So we getting out of this hellhole?
We're gonna try. Weather seems stable.
And we just robbed the Leviticus Cornwall train.
We got money in our pockets. The worst is behind us, gentlemen. So the question is, where now?
I know this country a little. I told you we should set up camp in Horseshoe Overlook near Valentine. We'll be able to hide out there no problem, as long as we keep our noses clean.
<laughs> Well, then let's go. Clean noses and everything else. Arthur, you're in that one. Bring Hosea. I know you two like to talk about the good old days and what's gone wrong with old Dutch.
Вітаю, ковбої! Сьогодні проходимо шосте та останнє завдання першої глави Red Dead Redemption 2. Називається воно «На Схід». Завдання максимально просте, тож відпочиваємо та насолоджуємось пейзажами. Приємного перегляду! Це відео я записую у новому для себе форматі. Буду вдячний за відгуки та критику. Намагаюсь підвищувати якість контенту, тому важливо отримувати зворотній зв'язок.
Lenny, Micah, get over here.
Лені, Міка, сюди! Так, бос. Їдьте вперед та перевірте, щоб не було сюрпризів.
You two ride up ahead, make sure there's no surprises.
У нас їх і так було вже надто багато.
We've had enough of those.
Я? З цим хлопчиком? Давай вже.
Go.
Гайда, хлопче. Поїхали, купиш мені віскі. Вивези нас із річки. Не зупиняйся, але їдь спокійніше.
От халепа. Гаразд. Зараз поглянемо. У вас там все добре?
Does everything look all right?
Невже схоже, що все добре?
Well, what's going on?
Що сталося? Це прокляте колесо зламалось.
Broke the goddamn wheel.
Зрозуміло, давайте поремонтуємо його.
Let's get it fixed. You need help?
Допомога потрібна? Думаю, ми впораємось.
I reckon we can handle it. All right, Charles, you and me hold the thing up while you try and put the wheel back on, Arthur.
Чарльз, ми з тобою піднімемо воза, а ти, Артур, постав колесо на місце. Тебе вистачить сил втримати воза?
Still strong enough to hold up a wagon?
Замовкни. Я просто запитав.
I'm just saying.
Менше запитуй, підніми колесо.
Say less. Pick the wheel up.
Ще трішки. Ось так. Ну ось. А ти, виявляється, ще не зовсім немічний.
You ain't so useless after.
Не зовсім. Що думаєш? Якби вони задумували щось недобре, то не показались би нам.
Poor bastards.
Бідолахи.
We really screwed them over down here.
Ми страшенно погано з ними вчинили.
Come on, let's not push our luck.
Пішли. Не варто спокушати долю. А що сталося?
What happened?
Ну, сідай.
Well, get in. I'll tell you.
І я тобі розповім. Ми вже недалеко. Продовжуй їхати по цій дорозі. Ми їдемо вздовж річки, а потім повернемо від неї ліворуч.
Go on. Why are we so far behind?
Yep.
So, yes, the Indians in these parts got sold a very rough deal.
Так ось, місцевих індіанців здорово обдурили.
This is the heartlands we're going to.
Це внутрішні землі, куди ми направляємось.
Good farming and grazing country.
Хороші, родючі землі, і вони їх втратили.
They lost it all.
Позбавились всього до останнього куща, останнього листочка.
Stolen clean away from them it was, every blade of grass.
А індіанців кого вбили, кого загнали в резервації до біса на роги.
Killed or herded up to the reservations in the middle of nowhere.
А що, десь буває по-іншому?
How's that different from anywhere else?
Ну, можливо і ні.
Maybe it's not. I just heard some of the army out here was particularly unpleasant about it.
Просто я чув, що тут солдати діяли особливо бридко. Бридко? А як ще можна грабувати та вбивати? І ми теж так робимо, що би там не казав Дач.
I fear I was perhaps trying to simplify something more complicated for the benefit of a blockheaded driver here.
Боюсь, я занадто спростив проблему, щоб її міг зрозуміти наш недалекий кучер.
Hey, don't blame it on me.
Ей, я тут ні до чого.
Never forget, this here's a con man, Charles, born and bred.
Чарльз, не забувай, це природжений шахрай. Якщо він з розумним виглядом щось каже, це не означає, що він в цьому щось тямить.
Just 'cause it sounds fancy don't mean he knows a damn thing about what he's talking about. Yep. So, what happened to your tribe?
То що стало з твоїм племенем? Я навіть не знаю, чи є воно в мене. У всякому разі, я його не пам'ятаю. Мій батько був темношкірим. Мені казали, що якийсь час він жив з нашим народом. Він і ще декілька вільних людей, але коли нас змусили покинути наші землі, ми втрьох втікли.
Я був надто малим, щоб щось пам'ятати. Я все життя провів тікаючи. Пройшло декілька років, якісь солдати впіймали мою матір і кудись забрали. З того часу ми її не бачили. Ми бродяжничали. Він був нікчемною людиною, почав випивати. Років з 13 я став жити сам по собі. Коли ми зустріли юного Артура, йому було приблизно стільки ж, або, можливо, трохи більше.
That was about the age we found young Arthur here. Maybe a little older. A wilder delinquent you never did see.
Такого розбишаку світ ще не бачив, але він швидко зрозумів, що до чого.
But he learned fast.
Not as fast as Marston, apparently.
Очевидно, не так швидко, як Марстон. Зачекай. Я не розумію.
What's the problem between you two?
Через що ви погризлись? Ну, Артур?
Arthur?
Yeah, it's a...
Довга історія.
We still heading the right way?
А ми в потрібну сторону рухаємось?
That depends.
Важко сказати.
Are we still heading west in search of fortune and repose in virgin forests as we planned?
Ми все ще рухаємось на захід, як і планували, в пошуках скарбів і незайманих лісів?
No.
Ні.
Are we heading in the correct direction on our desperate escape from the law eastwards down the mountains?
Ми їдемо в правильному напрямку, відчайдушно намагаючись втікти від законників по схилам гір на схід?
Yes, I believe so.
Гадаю, що так. Ти ці місця знаєш?
A little.
Трохи. Був тут декілька разів.
I've been through a couple of times. There's a livestock town not too far from here called Valentine.
Недалеко звідси є містечко під назвою Валентайн.
Cowboys, outlaws, working girls, our kind of place.
Ковбої, бандити, дівчата, все як ми любимо. Одрізколи? Не виключено.
Probably them too.
Pinkertons?
Пінкертони?
Let's hope not.
Сподіваюсь, ні.
And this place we're going,
А це місце, куди ми їдемо, як кажеш, воно називається?
what's it called again?
Нагір'я Підкова.
Horseshoe Overlook.
І там можна залягти на дно?
It's a good place to lie low.
Для наших цілей згодиться.
It'll do for now.
Як глибоко, на твою думку, збирається залягти Дач?
And how low do you think Dutch is really going to lie? It's just, you know, maybe it's me who's changed, not him.
Просто, знаєш, може це я змінився, а не він.
We kept telling him that ferry job didn't feel right.
Але ми всі запевняли його, що з цим паромом щось не так. У нас з тобою була гарна наводка в Блеквотері, у нас би все вийшло.
You and me had a real lead in Blackwater that could have worked out.
Maybe.
Можливо.
It just isn't like Dutch to lose his head like that.
Зазвичай Дач не втрачає голову.
Things go wrong sometimes.
Іноді все йде не так. І люди гинуть.
It's the way it is.
Так було завжди і так буде.
Always has been. Me,
Я, ти, Дач. Усі ми вже давно займаємось такими справами.
we've been in this line of work a long time.
І ми ще живі, тож, напевно, ми вчиняємо правильно набагато частіше, ніж помиляємось.
And we're still here, so I figure we got it right a hell of a lot more than we got. What are you doing there anyway?
А що ти там, до речі, робиш? Готую суміш деревію та женьшеню.
Sing.
Вона корисна для здоров'я. Все краще, ніж усіляка погань з аптеки.
Better than that stuff you buy in the store. Yeah, you can have those.
Ось, забирай. Я, мабуть, вже з закритими очима можу це робити.
I'm at the point where I can do it with my eyes closed.
Oh, okay.
Добре, дякую.
Yep. Ah!
There you are, brother. Head in there. Follow the track for a bit.
Thanks.
Hey, slow up. I'll jump on.
Гаразд, поїхали. Складно було сюди попасти, Хав'єр?
Any trouble getting in here, Javier?
Nope. It went well.
Ні, все пройшло добре, це чудове місце.
Excellent.
Прекрасно. Артур, це те, що нам потрібно, у всякому разі поки що.
I think this'll work for us, Arthur. For now, anyway.
Джентльмени, ми на місці.
Here we are, gentlemen.
Ось він, дім, милий дім.
Home sweet home.
You weren't wrong, Hosea.
Ти не помилився, Хозія, це чудове місце.
I hope so.
Сподіваюсь.
Gentlemen,
Джентльмени, нам вдалося вижити. Поки що.
For now.
Тепер пора думати про процвітання.
it is time to prosper.
Ми з Артуром були в кроці від процвітання в Блеквотері.
And I were about to prosper in Black.
Все йшло прекрасно, а потім Міка вбив в ваші голови ідею про пограбування парому, і ось що з цього вийшло.
We were on to something big. Then Micah got you all excited about that ferry, and here we are.
We have all made mistakes over the years, Hosea.
Ми всі робили помилки в житті, Хозія.
Every last one of us.
Кожен з нас.
But I kept us together, kept us alive, kept the nooses off our neck.
Але я зберіг нашу групу. Зберіг всім нам життя, зберіг наші шиї від петлі. Напевно, я просто занадто непокоюсь.
I guess I'm just worried.
Мені недовго залишилось, Дач.
I ain't got that long, Dutch. I want folks safe before I go.
Перед смертю я хочу знати, що все в безпеці.
Me too.
Я теж цього хочу.
And now we are stuck east of the Grizzly without a money and a long way from our dream of merchant land in the West.
В підсумку ми застрягли на схід від Грізлі без грошей і до біса далеко від нашої мрії про незайману землю на заході.
I know, but we are safe.
Знаю, брат мій, але ми в безпеці.
We make a bit of money here, then we move again, head out around them, be west of Uncle Sam, in a few months, buy some land.
Ми тут заробимо трохи грошей і поїдемо далі. Обігнемо гори, поїдемо на захід від дядька Сема і через декілька місяців купимо землю.
I hope so.
Сподіваюсь, так і буде.
Would you just look around you?
Ти просто поглянь навколо.
This world has its consolation.
В цьому світі є чим себе втішити.
Gentlemen, I'm going to head to the local town and, see if I can strike up a little business.
Джентльмени, я збираюсь завітати в місто. Ну ви розумієте, спробую укласти якусь вигідну угоду.
Of course, Herr Strauss.
Звичайно, гер Штраус.
I prefer robbing banks to usury.
Як на мене, пограбування банків краще лихварства.
Seems more dignified somehow.
Більш гідне заняття.
Now, everyone, put your tools down for a moment.
А тепер на хвилинку відкладіть інструменти, зберіться навколо.
Come on, gather round.
Ну ж бо.
Quickly now. I know that things have been tough, but we are safe, and we are far too poor.
Знаю, в нас були важкі часи, але зараз ми в безпеці, хоч і без гроша в кишені.
So it is time for everyone to get to work.
Тому кожному з нас доведеться попрацювати.
Get to work, but stay out of trouble.
До роботи, тільки не попадайте в неприємності. Пам'ятайте, ми бродячі робітники.
Remember, we are itinerant workers.
Нас звільнили, коли закрили завод на півночі.
Laid off when they shut down our factory to the north. Now get out there and see what you can find.
Тож до роботи.
Uncle, Reverend Swanson, no more passengers.
Дядечко, пастор Свонсон, ви більше не пасажири.
<laughs> It is time for everyone to earn their keep.
Тепер кожен з нас повинен заробляти собі на їжу.
There is a town a little way down the track named Valentine.
Ця дорога веде до міста. Вона називається Валентайн, місто скотоводів. В ньому повно і бруду, і недоумків, якщо пам'ять мене не підводить.
Livestock town, all mud and morons, if I remember right.
Підходяще місце для пошуку роботи.
This seems a decent place to start.
І нам потрібна їжа, хороша їжа.
We need food.
Щодня хтось повинен її добувати.
Real food. That means every day.
І
One of you.
And remember, whatever it is that you find, the camp gets its slice.
пам'ятайте, що б ви не знайшли, Табір отримує свою долю.
Now be sensible out there.
Будьте розсудливі. Дівчата приготували вашу палатку, містер Морган.
The girls have your tent ready, Mr. Morgan. Come with me.
Прошу за мною, а вам двом потрібно ще трохи зачекати.
You two will be ready shortly.
Ми розмістили вас тут.
Get you over here.
I'm sure everything will be fine, Miss Grimshaw.
Впевнений, все буде чудово, міс Грімшо. Все так і буде. Ми привезли майже всі ваші речі з Блеквотера.
It should be. Most of your stuff from Blackwater got saved.
Everything apart from my money.
Все, окрім моїх грошей.
Oh, don't remind me.
Не нагадуйте. Ну, гроші ми завжди можемо заробити.
We can always make more money.
Ми не маємо іншого виходу.
We're gonna have to. Miss Jackson, I've seen shit with more common sense than you.
Міс Джексон, у коров'ячого лайна більше здорового глузду, ніж у вас. Роби все як слід. На цьому завдання та загалом перша глава завершуються. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі у другій главі. Попереду по-справжньому відкритий світ і безліч можливостей.